1684 гривні. Вже з 1 травня в Україні підвищать прожитковий мінімум. Тож зростуть і всі соціальні виплати, які прив'язані до нього. Приміром, допомога одиноким матерям, декретні виплати. Мінімальну зарплату цьогоріч піднімати більше не будуть, а ось пенсії збільшаться. До кінця року аж на 10%, зазначив віце-прем'єр Павло Розенко. Підвищення отримують близько 8 мільйонів пенсіонерів. Окрім того, з 1 травня мають перерахувати субсидії у зв'язку з закінченням опалювального сезону. Кабмін до того ж пообіцяв виплатити українцям гроші за заощаджені житлові субсидії. Як це працюватиме, йдеться на сайті тепло.gov.ua. Компенсації отримують ті українці, які зекономили 150 кВт електроенергії або 100 кубів газу, якщо вони використовувались для опалення. Аби отримати гроші, необхідно з 1 липня до 1 вересня подати заяву у місцеве управління праці і соціального захисту населення. Як підрахували у Кабміні, такі компенсації отримують 1,5 мільйони українців. Їх обіцяють виплатити до 1 вересня.